Доброго дня усім! Дякую, що завітали на мою кухню. Сьогодні хочу приготувати соус, м'ясний соус, по-італійськи називається SUGO di carne, який ми додаємо до ЛАЗАНЬЇ. Лазанью будемо робити потім. Зараз для приготування соусу м'ясного нам потрібно м'ясний фарш. У мене тут є майже півкіля. Він може бути у вас любий. У мене є м'ясний свиний з воловим м'яско. Потім баночку соусу, морквочка, приправи, сіль, перець і петрушка, цибуля, чесничок. Все, що нам потрібно. Ну що ж, приступимо. Беремо кастрюлю, наливаємо олії, наливаємо трошки більше олії, десь так до 100 грам олії. І нарізаємо цибулю. Цибулю нарізаю грубими шматочками, тому що вона, коли втушиться, вона стає м'ягенька. Її треба спочатку пережарити гарно разом з зубком чесничку. Ставимо на вогонь. Ось так покришили цибульку. Зараз ми її гарно підтушимо, щоб вона в нас стала м'ягенька. Тоді будемо додавати м'ясо. Поки в нас тушиться цибулька, ми натремо зараз моркву. Моркву натираємо на грубій терці. Коли в нас вже цибулька підтушилася, піджарилася, ось так вона стала м'ягенька. Зараз додаємо морквочку. Ось наша морква, ми вже додали. Перемішуємо з цибулькою і залишаємо тушитися знову на середньому вогні. Тим часом дрібимо фарш, нарізаємо ось так, щоб він роздрібити його трішки. Поки в нас готується цибулька з морквою, ми дрібимо наш фарш.
І зараз будемо додавати до... Так, зараз я вам покажу. Наша цибуля з морквою. Ось вона. Вже підтушилася разом до кубки. І зараз будемо викидати до середини фарш. Ось так. Тепер треба на гарному великому вогні гарно пережарити м'ясо. Пережарюємо м'ясо, мішаючи, розмішуючи. Ось дивіться, яке пережарене м'ясо, воно десь так тушиться, пережарюється до 10 хвилин разом з цибулею і з морквою. Зараз будемо додавати соус. Додаємо соусу, я вже додала сюди соус. Бачимо, що підлива, зажарка трошки густа. Додаємо водички. Ось так. Разом з соусом, з водою перемішуємо, доводимо до кипіння і потім будемо давати приправи, спеції. Додали води, дивіться, який соус. Він має бути трошки такий рідкуватий, тому що він буде в нас варитися до 1,5 години. Треба його тушити. Зараз додаємо солі. Солі трішки краще додамо, грубої солі даємо. Ось так. Так як в мене соус з базиліком, то я додаю перчик, чорний перець, мої спеції. Чорний перець, петрушка, орегано і розмаринчик. І зрештою ви собі давайте такі спеції, які вам до вподоби. Які ви хочете, які вам подобаються. Спеції можна давати, які вам потрібні. Додавши спеції, перемішуємо і залишаємо на маленькому вогні, щоб воно так кипіло у вас до години, до 1,5 години часу. Тоді буде наш соус готовий.